Доброго дня! Приурочується захід до тижня захисту прав дитини. Захист прав дитини є одним із найважливіших пріоритетів у нашій державі. Діти – дзеркало будь-якої держави, її майбутнє, і обов'язок кожної держави піклуватися про своїх маленьких громадян, захищати її права. Патріотичне виховання дитини повинно бути любов і повага до рідного краю, рідної країни України, шанобливе ставлення до родини, повага до народних традицій та звичаїв, державної та рідної мови, національних цінностей українського народу, а також цінностей інших націй і народів, свідомого ставлення до себе, оточення та довкілля. Кожна дитина має право на радісне, мирне, спокійне, щасливе дитинство, щоб кожна дитина раділа, святкувала різні свята, співала пісні, танцювала, слухала музику, весело гралася, спілкувалася і була щасливою. І щоб не знала дитина страху, такого, що зараз відбувається на території нашої держави, рідної нашої неньки України, ця безпощадна страшна війна. Війна в Україні, як і всі війни, є кризою у сфері захисту дітей та прав дитини. Кожна дитина прокинулася в один день і стала дитиною війни. Кожна дитина потребує своїх відповідей на запитання, підтримки та розуміння того, що відбувається. Дитину потрібно підтримувати морально, оберігати, любити і захищати, розуміти її емоції, надати їй надію на щасливе майбутнє. Україна переможе, і прийде до нас мир, і знову повернеться радісне, мирне, спокійне, щасливе дитинство.